Родзинкою нашого міста є стайня. Саме тут чарівні коні під керівництвом пані Альони займаються з дітками особливими, з дітками, які проходять тут іпонотерапію. Це, як правило, дітки з аутизмом, дітки з Д Ц П. Також зараз до нас приїжджають ветерани. Ветерани, які мають змогу відпочити психологічно, потренуватися. Кажуть, що коні – це дуже-дуже велика психологічна підтримка. Це розвантаження нервової системи. І це дійсно допомагає, тому що вони чарівні. Ми підтримували і будемо підтримувати нашу місцеву стайню.
В першу чергу хочу подякувати фондові М Х П громаді за те, що вони нас завжди підтримують. Е, Благодаря ним е, наші дітки займаються безкоштовно. Ну і в першу чергу теж мені подобається тут працювати. Проводимо також е, різні екскурсії для діток е, дошкільного віку.
Дуже приємно навіть те, що наші закордонні друзі допомагають нам та присилають багато обладнання, які допомагають е, в догляді за конями.